2 роки минуло з часу широкомасштабної агресії Росії проти України, проти українського народу. За цей час ми навчилися не лише стримувати ворога, але й відкидати його. Ми маємо свої переваги і перемоги і в сфері громадського здоров'я. Головне, що вдалося стримати епідемію ВІЛ-СНІДу і туберкульозу, бо в часи війни майже кожен очікував, що буде сплеск епідемії. Цього не сталося завдяки спільній роботі усіх партнерів. І я пишаюся тим, що кожен другий, хто дізнався про свій ВІЛ-позитивний статус під час війни, пройшов тестування в проєктах саме Альянсу і його партнерів. За час війни ми навчилися, як бути релевантними, як відповідати на потреби людей, які значно ширші, ніж ми уявляли, потреби внутрішньо переміщених осіб, людей, які втратили житло, які знаходяться в стресі і мають іноді і психічні проблеми. Проблема ментального здоров'я також ввійшла в пакет допомоги. Ми надаємо гуманітарну допомогу, і понад 1 мільйон українців стали бенефіціарами допомоги, яка надана шляхом гуманітарних конвоїв. Понад 2400 тонн гуманітарної допомоги було доставлено під час війни. Ми розпочали гуманітарну роботу з перших днів війни, і наразі понад 300 тисяч українців отримали допомогу, чи то їжа, шелтер, прихисток, теплий одяг, генератори, ті речі, які задовольняли критичні потреби людей, щоб вижити в умовах війни. Ми працюємо майже на лінії фронту в деокупованих районах Харківської, Херсонської областей, біля лінії фронту в Донецькій і Запорізькій областях, надаючи допомогу там, де ніхто інший не працює, там, де нема ані лікарень, ані лікарів, ані аптек. Це критична допомога тим людям, які потребують її найбільше. Ми навчилися інноваціям. Ми застосовуємо штучний інтелект в нашій роботі для виявлення ВІЛ-позитивних кейсів і досягнення найкращих результатів. В нас починає працювати віртуальний соціальний працівник, надаємо послуги з телемедицини. Ми адвокатували те, що в Україні буде доступний препарат КБЛА, це ПРЕП, доконтактна профілактика пролонгованої дії. Це все важливо, бо в часи війни інновації потрібні скрізь.
Ми пишаємось спільною роботою, бо ці досягнення, які ми маємо, ми до них прийшли разом, разом з усіма партнерами. Я хочу подякувати усім партнерам, донорам і, звичайно ж, команді Альянсу, найкращій команді, яку я тільки знаю. Ми переможемо разом. Слава Україні!